Як зробити правильний підгин вузького рукава? Дивіться, я, наприклад, беру на 4 см. У мене буде на підгибку беру 4 см. Що нам потрібно? Тут умовно позначаю 4 см і тут умовно позначаю 4 см. Ось ці точки ми переносимо на цю лінію. Так само цю точку переносимо на цю лінію. Ось до цієї точки, ще раз перепровірю я. Ось до цієї точки у нас і буде підгин проходити. Будь ласка, і тепер можете завернути. Можна ще іншим способом. Зараз покажу як. Ось так ви могли взяти, ось так закласти. І ось так, єдине, що припуски на шви не забувайте, ось так просто відразу могли б відрізати. А можна таким способом. Будь ласка, користуйтеся.